Доброго вечора усім. Вітаємо на віртуальних хвилях маргінального інтелектуального радіо Ретро-ефем. У нас в гостях сьогодні знову на ваші численні прохання міжнародний шаховий гросмейстер Леонід Богданович Михальчишин.
Добрий вечір всім.
І поговорити сьогодні хотілося би про ситуацію на Олімпі шахового спорту у контексті планів нашого головного противника, агресора. Я знаю, що росіяни робили великі ставки на те, щоб знову отримати світову шахову корону. Це їм не вдалося, але так у мас-медіа медійний слід був, скажімо, не дуже значний і суттєвий. Принаймні, перипетії цього матчу у боротьбі за першість світу якось не дуже яскраво висвітлювали. І дотепер, я думаю, більшість любителів шахів не дасть чіткої відповіді на питання, хто сьогодні є чемпіоном світу з шахів. Це правда?
На жаль, так. На жаль, так. Колись шаховий чемпіон, чемпіон світу був як шаховий бог. Про нього знали всі.
На зразок давньої Греції?
Так, так. Це було, я би сказав, що починаючи від Еммануїла Ласкера, великого чемпіона світу, який був чемпіоном світу 27 років.
Рекорд?
Якщо я не помиляюсь, рекорд, так, абсолютний рекорд. І він настільки лишив великий слід в історії шахів, що після нього, правда, всі чемпіони лишали великий слід, але Ласкер лишив один з найбільших слідів, тому що він був фактично один з найрозумніших чемпіонів світу.
Чи став він законодавцем моди, от що дійсно вважати найсильнішого шахіста планети найрозумнішою людиною водночас? Це можна так сказати?
Ну, не то, що, бачите, все-таки я тут не говорив би, що я наймудріша, але то є одна з таких вершин, інтелектуальних вершин сучасного світу. Безумовно. Його, наприклад, дуже високо цінили всі вчені, фізики, які збиралися за шахами в берлінських кафе, особливо в берлінському кафе «Кайзер», де збиралися і Ейнштейн, і Макс Планк, і всі вони грали в шахи. Ласкер деколи раз на місяць давав їм можливість зіграти з собою партію, і вони всі з величезною пошаною відносилися до Еммануела Ласкера, до його філософських думок.
Бачиш, як цікаво, Кайзера вже не було, а у кав'ярні «Кайзер» інтелектуальні кайзери того часу сходилися у двобоях. Так що відбулося зараз на шаховому Олімпі у боротьбі за корону?
Дуже цікаве протистояння. Взагалі система мінялася, крутилася. Кірсан Ілюмжинов, який був президентом ФІДЕ з 1996 року з Єревану, з Єреванської олімпіади, до 2018 року, до 2017 навіть, його там практично зняли з президента ФІДЕ. Ну, був 20 років більше 20 років був президентом ФІДЕ. Ну, то є представник російської розвідки, звичайно, бо він вчився в МГІМО. Ми знаємо, що МГІМО то є військова розвідка.
Ну, кузня кадрів і для політичної в тому числі, але і ГРУ не обходиться без їхніх випускників.
Так, еліти. ГРУ. Ну, безумовно, бо серед його друзів, з тим, яким він вчився, з його одногрупники були і президент Монголії, президент В'єтнаму, ну, і ще африканські кілька президентів. Там були зв'язки наладжувалися фантастичні.
Але коли його виперли з посади президента ФІДЕ, я розумію, утворився певний вакуум.
Ні, тут не вакуум, тут була боротьба між ГРУ і ФСБ.
Дуже цікаво.
Зараз прийшло до влади повністю ФСБ з представниками з інших країн, які також є так, ну, проросійські, ну і то, що вони є з ФСБ, то є абсолютно, абсолютно ясно.
Проросійський. А чи очікувано це, що, власне кажучи, протистояння російських спецслужб чи конкуренція вийшли на такий рівень, як боротьба за впливи у шаховому світі?
Ну, тому що вони не тільки в шаховому світі, в спорті, в багатьох видах спорту, де росіяни отримали, так би мовити, владу, контроль федерації, навіть був такий Алішер, кримінальний Алішер, Алішер Усманов, олігарх, який очолював Світову федерацію з фехтування, і ще кілька федерацій боксу, ну, ще кілька є федерацій і неолімпійських, які дуже міцно контролюють росіяни.
Контроль над федераціями.
І
Але які росіяни? Це спецслужби калібровані якось ФСБ і ГРУ чи байдуже?
скалібровані, особливо, наприклад, Федерацію боксу, такий по фамілії Кремльов, по-моєму, він якийсь закавказець.
Нічого собі прізвище. З таким прізвищем людину треба в санкційні списки включати одразу.
Він змінив прізвище, щоб сподобатися русським, етнічним русським, він сам якийсь закавказець. Ну, то є всі президенти федерації, там є, то є практично ФСБ. Я думаю, що там була боротьба якась своя, бо все-таки ГРУ має також спортивні команди, армія. Армія має спортивні команди, ЦСКА має Динамо, міліція, і тому вони між собою весь час, бо завжди було, наприклад, московське Динамо, як можна сказати, що там футбольна команда була під міністром МВД, а хокейна команда представляла КДБ.
Ну, безумовно. Дуже цікаво.
Так, там були всі такі зв'язки, так само, перепрошую, київське Динамо, то є що?
Ну, це команда з першого народного комісаріату внутрішніх справ УРСР, пам'ятаємо.
Абсолютно, абсолютно так.
Повертаємось до шахового Олімпу.
Ну і ясно, що русські мріють про звання чемпіона світу і чемпіона світу серед жінок. В них є велика трагедія з шаховими олімпіадами, тому що останній раз Росія вигравала шахову олімпіаду в 2002 році. Як ти пам'ятаєш, ми з тобою разом були в місті Блед, на озері Блед.
Там я познайомився, до речі, з Гаррі Каспаровим.
Так, і Гаррі Каспаров був лідером команди.
Це останній раз він грав на шахівниці.
Останній. І він останній раз грав, і Росія останній раз грав. Бачите, є в спорті є такі прокляття. Є прокляття такого відомого Бели Гутмана, який був тренером знаменитої футбольної Бенфіки, яка на чолі з Ейсебіом вигравала Кубки Європи.
І він був одним з видатних світових тренерів. Коли його вигнали з цього поста, він сказав, що ви ніколи більше не виграєте Кубок чемпіонів.
Чи можна казати, що над російською шаховою збірною є прокляття Каспарова?
І так само про шахи. Абсолютно. Думаю, що так.
Цікаво. І як от вони підійшли до теперішнього матчу на першість світу?
Ну, допомога є страшенна, допомога є багатомільйонна. Вони величезні гроші вливали в підготовку Яна Непомнящого. Ян Непомнящий грав, нагадаю, кілька років тому назад в Арабських Еміратах, програв матч Магнусу Карлсену, який вже біля 10 років був чемпіоном світу, і Магнус Карлсен, йому знудилося. Він сказав, що мені не цікаво готуватися, бо то є напружена двох-трьохмісячна підготовка, напружена, з комп'ютерами зараз. Раніше можна було набагато спокійніше і легше готуватися якось.
Human Intelligence?
Human Intelligence з друзями, обсуджувати якісь системи, підготовку, розбирати суперника. То була якась більш така соціально-філософська оцінка суперника.
Ну, про підготовку на матч за першість світу ми ще поговоримо. А як от ти сам характеризував би цього російського претендента, Непомнящого?
Ну, то великий талант, але один з найвідоміших розгільдяїв світу шахів, бо був такий Женя Барєєв, знаменитий тренер збірної Росії, який мав якісь там ділішки, коли він був головним тренером збірної Росії, він, по-моєму, навіть був і директором Російської Федерації, і він змотав тихенько вудочки в Канаду.
Що ти можеш про нього сказати як про людину?
І Женя Барєєв, коли був тренером збірної, він щось чи хвостив збірну, чи хвостив молодих, то Непомнящий взяв кросовок і запустив в нього. Ну, то відомо.
Ну, це хамство.
Ну, хамство, то в футболі то часто буває, що бутси запускають в тренерів, а в шахах то є випадок, ой-ой-ой, прецедент, так.
А в шахах? Прецедент. А що ти можеш сказати про його ідеологічне обличчя? Чи є він, наприклад, ідейний ватник, як колишній наш співвітчизник Сергій Карякін?
Або Карякін, є ж там такий Сергій Шипов, головний їх коментатор, ватник в квадраті, причому такий ватник, яких ну просто більше, навіть більший ватник, ніж Сімонян з Соловйовим разом взятим.
Ти так вважаєш?
Так, і він не є ватник, він є просто опортуніст, він дістає величезні гроші від спонсорів.
А цей Непомнящий?
Спонсори там є різні компанії, Фосагро, величезний спонсор, той Нікель, Сєвєро-Норильський Нікель є величезний спонсор, і є величезний спонсор Касперський, який є під санкціями.
Норильський.
Там весь час вони всі порушують закони.
Але грошей у них не менше.
Під санкції. А голосей не менше, тому що в них наглядова рада Російської шахової федерації, то є і Шойгу, і Пєсков, і олігархи.
Всі воєнні злочинці.
То там нема клейма ставити. І то є тільки в шаховій федерації, в інших ні. Ото є дивно.
Цікаво. Чому вони сконцентрувалися саме на цьому спорті інтелектуалів і мудреців?
І всі там, по-моєму, з 10 членів, чи з 10 членів наглядової ради 9 є під санкціями. <laughs> То взагалі неймовірна федерація.
Це фантастика.
Ну, але
Федерація бандитів і воєнних злочинців.
так, але насправді є, і очолює нашу федерацію, очолює наш земляк з Кривого Рогу, Філатов.
Як його прізвище?
Андрій Філатов, Андрюха Філатов, він мав поступати в Львівський, він чемпіон був у Дніпропетровської області серед юнаків, мав поступати в Львівський інститут фізкультури, але там приймали, бо там по списку в нас все було вже готово, знали, кого приймають тоді, бо були сильні шахісти, і він поступив в Мінськ і звідти почав робити свою кар'єру, і він є зараз практично правою рукою такого олігарха Тимченко, який є близьким до Путіна.
Філатов.
Андрій.
Цікава траєкторія.
А він той Андрій, ми з ним спілкувалися десь на Олімпіаді, не, на конгресі ФІДЕ, ми отримували нагороди. Я отримував нагороду як найкращому тренеру, десь 14, десь рік, 14, ні, перед тим було, до вторгнення було в Абу-Дабі був конгрес ФІДЕ, і я отримував нагороду за найкращу книжку, нагороду Болеславського, Ісака Болеславського.
Який це рік був? Якраз коли почалось російське вторгнення чи до вторгнення?
А він отримував за тренера збірної Росії чи за Дохояна нагороду Петросяна, найкращому тренеру за кілька років. Там була така нагорода від ФІДЕ. І чомусь вони перепутали. Там, мені дали Петросяна таку гарну статуетку, яку, між іншим, зробив наш видатний скульптор Володимир Одрехівський, та називався «Дерево шахів», а йому дали Болеславського. І я потім до нього підходжу, кажу: "Андрій, давай мені сюди, то є моя. Я тебе не отдам.
Нічого собі.
Болеславский мой земляк, и я его себе оставлю на память".
Ну, бачиш, русські прийомчики були очевидні вже тоді.
Ну, <laughs> я посміявся так. Так.
Так от як цей Непомнящий підійшов до боротьби за першість світу і хто став його опонентом?
Ну, він мав вже великий досвід, тому що він перший раз зіграв матч з Магнусом Карлсеном. Правда, матч був дуже такий, ну, не то, що не типовий, а йшов по системі, що було кілька нічиїх перших, було в страшенній боротьбі. Чимось нагадував матч Петросян-Фішер. І в якийсь момент зламався надлом, друга половина матчу надлом, підряд чотири партії програється, як Петросян програв Фішеру, і матч закінчується.
Який Петросян програв. Тобто на користь Магнуса Карлсена.
Так, безусловно. І безумовно. І Магнусу потім вже знудилося готуватися, потім грати. І він сказав: "Я буду грати тільки в комерційних турнірах, бо, як відомо, як спонсори, звичайно, йдуть за найкращим шахістом світу". А тепер чемпіон світу Дін Ліжень. В нього конкурентом вийшов другим, який був в турнірі претендентів за Непомнящим, став китаєць Дін Ліжень.
Розкажи про нього трохи, бо прізвище зовсім невідоме навіть любителям, таким як от я, наприклад.
Ну, по-перше, дуже, дуже дивно, що Дін Ліжень не виграв практично жодного турніру. Якийсь один турнір виграв, один супертурнір.
Ну, що він, якби китайський самородок?
Ну, в китайців зараз не то ж саме, до китайців нема самородків, китайці дуже планомірно готують, в них є добра система підготовки, вони відбирають, там в них десь грає в турнірах дитячих 5 мільйонів дітей.
Маленьких шахістів китайських.
Так. Ну, але в китайській шахи грає 100 мільйонів. Так що от тобі співвідношення.
От тобі співвідношення.
Але з 5 мільйонів з піраміда є, і з піраміди виходять великі таланти. Ну, в кінці кінців.
І просто сильні гросмейстери в середніх її прошарках.
Так. Хоча інші були набагато талановитіші, а він є більш, так би мовити, дисциплінований.
Скільки років був претендентом на шахову корону зараз?
Ну, Дін Ліжень десь 28.
Зрозуміло. Тобто це до 30 років віковий бар'єр.
Так. До 30 років, тому що зараз взагалі шахи стали шахами молодих, тому що треба з комп'ютерами напружено працювати. І спорт помолодів, а шахи тим більше помолоділи. Зараз гросмейстери там в 13 років стають індійці.
І це вже ніякі не рекорди.
І це вже ніякі не рекорди. Один Дін Ліжень в минулому році йому треба було зіграти якісь турніри, бо були ковід, але є якісь норми ФІДЕ, що там треба зіграти для того, щоб ти мав можливість зіграти в матчі, в турнірі претендентів взагалі, треба зіграти десь партії 10. Вони зробили, китайці, якісь липові турніри.
Ну це міждособойчики чисті.
Між собойчики, він там виграв майже всі партії.
То це сплавні турніри, чи як їх назвати?
Ну, я там не сидів, але турніри підозрілі.
З ознаками фіктивності, як кажуть фахівці, так?
Ну, неефективності вони зробили, там була і трансляція партії, була телетрансляція, так що воно було ніби легально, але воно було дуже якось підозріло, тому що організоване спеціально під те, щоб дати йому можливість зіграти в турнірі претендентів.
Як склався матч Непомнящий Дін Ліжень з творчої точки зору?
Матч з творчої точки зору, матч був, в принципі, як не дивно, досить цікавим, але що найцікавіше, Дін Ліжень мав прекрасні позиції, діставав, і він їх програвав. Одну партію програв, потім кілька партій йому треба було приходити в себе, потім він реваншувався, зрівнював рахунок, потім знову зробив велику помилку в добрій позиції, Непомнящий виграв, але він демонстрував фантастичну волю. От фантастичну боротьбу, якість, здатність до боротьби. І він зрівнював рахунок. І потім вже в плей-оффі він вже отримав перемогу.
Чи можемо сказати, що матч на першість світу став розгромом російських шахів?
Ні, розгромом ми не можемо сказати.
На жаль.
Ні, ну розгром не міг бути, тому що рівень шахістів є приблизно рівний. Важко сказати, хто є кращий. Там зараз світової десятки. Але я думаю, що ті двоє не є найкращі. Я думаю, що є шахісти, які сильніші від них. Є, наприклад, той же Веслі Со.
Наприклад,
А найцікавіше, він грає за Сполучені Штати, філіппінець.
він грає за яку країну зараз? А за походженням філіппінець.
Так, і Каруана, він фактично американський італієць.
Фабіано звати, так?
Фабіано Каруана. Так, він також сильніший, на мою думку, від кожного з тих двох учасників. І найцікавіше, що в Дін Ліженя тренери були двоє. Був узбецький гросмейстер Якубоєв, а і другий, головний секундант його був мій бувший учень Ріхард Раппорт з Угорщини, який, правда, тепер виступає за збірну Румунії.
А хто тренував Непомнящого російського претендента?
А Непомнящого тренувала ціла група, в нього було багато скритих тренерів. Там, наприклад, і Петер Леко тренував раніше, і Любов.
Нічого собі.
Ну, дуже багато, в нього дуже багато було російських.
Ну, а головний публічний хто в нього?
Поткін був, так.
Ну, з таким прізвищем хороших людей, мабуть, немає.
Ну, але то тренер є непоганий, між іншим. Якраз до нього таких претензій великих немає по поведінці.
Ватником він не є.
Ну, не було висловлювань, можливо, обережний, але в всякому випадку висловлювань такого антиукраїнського типу нема. І от росіяни надіялись перемогти в усіх категоріях. Олімпіаду програли.
Чоловічий чемпіонат програли. І жіночий чемпіонат також вони програли. І найцікавіше, що і в чоловіків, і жінок переможці були і китайці. І китайці також перемагали і в жіночій, і в чоловічій олімпіаді. Не в останній, щоправда, бо вони не приймали участь в Індії. Там щось після ковіду, щось китайці намутили в минулому році. Чого вони не виступали на Олімпіаді в Індії, до цього часу не зрозуміло.
А скажи, будь ласка, чи це означає, що як у геополітичному вимірі сьогодні Китай стає старшим братом Росії, чи можна сказати, що і в шахах відбувається щось схоже?
Ні, я думаю, що вони просто набагато більш організовані, набагато все чіткіше організовано. Так само, як, наприклад, найсильніша шахістка, дуже цікаво, що і серед чоловіків, і серед жінок найсильніші шахісти не є чемпіонами світу. Їх не цікавить.
Це парадокс чи це закономірність?
Ну, думаю, закономірність. Їм якось ота підготовка, оце нервове напруження в матчі після кількох перемог. Бо, розумієте, треба весь час доводити кожні 2 роки, що ти є найсильніший.
Ну, але це ж природньо.
Ну, але ти не можеш доводити безконечно. П'ять разів Магнус Карлсен зіграв, наприклад, матчі, і вже досить.
Зрозуміло. На завершення, що ти можеш сказати про теперішнього чемпіона світу? Чи він зробить шахи популярнішими? І що потрібно, і чи можливо це зараз ставити таке завдання, як розгром російських шахів у світовому масштабі?
Ну, бачите, розгром російських шахів, він в якомусь сенсі відбувається. Чому? Тому що Російська Федерація перейшла, вирішила, так як їх Європа бойкотує, Європейська Федерація бойкотує і не дозволяє приймати участь в чемпіонатах Європи в командних, вони вирішили перейти в Азію. В Азії вони зі своїми домовляться, тому що їх президент той Азіатської Федерації є з Арабських Еміратів шейх. Арабські Емірати, як відомо, є під залізною п'ятою Росії. Бо, наприклад, коли були вибори, арабський шейх хотів висунути свою кандидатуру, дзвінок до головного шейха, до правителя Арабських Еміратів від кого був?
Не знаю.
Від Кадирова.
Це цікаві історії ти розповідаєш. Тут більше політики, ніж можна собі уявити на перший погляд.
Дзвінок і все. Так.
Але щодо розгрому російських шахів, от в подальшому, вони відступили в Азійську федерацію і їх витісняють з європейських шахів.
І так, ну і витісняє, але з другого боку, більшість російських шахістів, дуже багато які втекло, вони не хочуть служити в армії, на всякий випадок. Є цілі групи. Є, наприклад, один кущ російських шахістів живе в Валенсії.
Вони політичні емігранти?
Вони фактично політичні емігранти, вони ніхто не хоче залишатися. І ФІДЕ очолює такий Алексеєнко з Петербурга, Федосеєв дуже сильний шахіст, і ще один є якийсь шахіст, також дуже сильний.
І хто їх очолює?
Їх десь там п'ятеро є. Головний тренер збірної Росії Мотильов з Москви, він також втік, він став тепер технічним директором Румунської федерації шахів.
Дуже цікаво.
Дуже багато в Казахстані є, кілька в Сербії. І ФІДЕ їм дозволило переходити в інші федерації безплатно.
А чи не є це елементом інфільтрації? Зокрема, чи не могло це бути завданням від їхніх кураторів зі спецслужб?
Ну, ви знаєте, я думаю, так як в російській еміграції, яка після Білогорівських часів 20%, ну 10 до 20% є агентури.
Ще з білогвардійських часів, будемо казати.
І зараз то агентура, яка їде.
Це дуже слушно і треба собі це взяти до уваги як константу.
Але з другого боку, от, наприклад, чемпіон Європи Сарана живе в Сербії, зараз виступає за збірну Сербії. Кілька гросмейстерів живуть в Сербії, виступають за Сербію, починають виступати. Гросмейстер Федосєєв переходить в Словенію, в Австрію. А в Австрію, правда, прийшов наш, то про наше будемо говорити в другій частині. Наш гросмейстер. Ті гросмейстери молоді, талановиті, які йдуть в інші країни, вони, звичайно, російські шахи обсипаються.
Дуже цікаво.
Олександра Костенюк, чемпіонка бувша світу, прекрасна шахістка, і вона, між іншим, батьки її походять з Полтавщини, вона виступає тепер за збірну Швейцарії. Тобто то є осипання російських шахів, бо більшості неохота їздити в Азію і таскатися по індійських, і по індійських готелях таскатися.
Ну, зрозуміло. В Куала-Лумпур і Абу-Дабі. Цікаво. Отже, це є перспектива структурного обвалу.
Ну, не є перспектива структурного обвалу, а є серйозне ослаблення. І дивіться, в них невдачі на всіх фронтах. Невдачі на олімпіадах, невдачі в чоловічих шахах, невдачі в жіночих. Горячкіна програла матч Жу Венцзю, програла матч.
І знову домінує Китай.
І знов домінує Китай. Тобто вони ослаблені, вони навіть в Азії вони будуть в дуже проблемній ситуації, тому що і фактично збірна Китаю і збірна Індії сильніші від них.
Дуже цікаво. На цьому будемо ставити поки що розділовий знак три крапки. Дякуємо всім, хто був з нами, і до нових зустрічей.